Вітання, друзі, колеги! Слава Україні! День наступний жнив ячменю. Е, розпочав збирати насінневу ділянку ка ве ес Фаро. Обкосив е, поле по периметру, там сусіда пшениця є. Окремо висипав, а з середини буду брати собі на насіння. ка ве ес Фаро, розмова про нього була. Це була посіяна перша репродукція. Ну, з першого результату щось та сипить. Зараз побачимо. По попередній ділянці, яка мова була в попередньому відео, де збирав парадіз від Д С В. Так вже вийшло, що я все поїхало на вагу. І там точна врожайність склала шістдесят вісім і п'ять центнера з гектара. Е, ну, що таке, все-таки попередник ріпак, це є досить гарний попередник. Тут же ж попередник гречка, поле трошки гірше, з добрив все було однаково, сівалка виставлена в кілограмах однаково. Е, ну, решта все залежить від стану самого поля, самого ґрунту. Хто дасть більше, побачимо. Але мені де буде тут складнувато виміряти так, тому що це вже буде досить пізніше, коли я все це буду перечищати, і воно піде на насіння. Ну, але вже на око можна визначити, що воно і як. Ну, так що не дуже буде можливість знімати, бо тому що поле коротеньке, квадратик. Ну, але подивимося, як маса йде в комбайн. Тут трохи полеглого є багато. Я ще перед початком виїзду в поле підчепив ліфтьори. Мабуть, вже так буду молотити і пшеницю, тому що є багато полеглого. Ну, я казав, що тут маса є, але дрібнуваті колоски, невеличкі колоски. Хоча зерно досить таке налите. Потім покажу, що там на прицепі. Поле трохи забур'янене, тому що тут було років п'ять перед цією гречкою була травка. Так що таке собі. Внизу там краще, а їдемо під горбок. Тут трошки бідніше поле, таке з глинкою. Ну, але Трошки там видно, що щось сипеться. Їду дуже поволі. Перша передача, та я завжди першою передачею збираю. Тому що жатка три дев'яносто, барабан метровий. Не дуже туди впхаєш, коли вже врожайність більше п'яти, вже не політаєш. Цей ячмінь набагато нижчий. Колосочки вже всі. Тут я порівнюю з попереднім парадізом. Колосочки вже всі також вниз. І переглядав прогноз, то щось там малює на завтра, що буде дощик. На горизонті гарно зацвіла моя гречка. Надіюся, що тут будуть всі бджоли з села, тому що більше ніхто гречки так і не посіяв в селі, по цій стороні. Ще на другій стороні, може, є город чи два і все. Але я так собі думаю, що гречка цього року буде в ціні. Ну добре. Робота йде, потім буде результат. Повний бункер. Я вам скажу, сипить. Яке зерно. Таке налите одне в одне. Я сіяв, то було таке щупне дрібне зерно, я казав, що хмола. Те насіння, а, а тут трохи тінь зараз на сонці. Ну і що? І не влізло. То я обкосив, поїхав, висипав окремо. Ще лишається середина і повний бункер. Пшениці мені влізає вісімнадцять-дев'ятнадцять центрів. Я завжди кажу, що це німецька нива. Бо я десять років на ниві відробив. От, і, і отак рахуємо, що можна сказати, що вже є шість тонн з гектара. Не вирахую я точно, але е, одне можна сказати, сорт цей вартує уваги. Ото я висипав з обкосу, ну важко сказати, ну може чотири центнери, повинно би бути, а може більше. Ну нехай в бункері буде один і шість, то це вже два, дві тонни гарантія з тридцять п'ять соток.
Ну і ще там щось лишилося. Так що третя часть, шість тонн з гектара гарантія. Так, зараз той кашкет насиплю на насіння, там мала би тона бути. Колись нашив... були нашивки, бо влізалося більше, а зараз, я думаю, там тона влізе, ну може більше, може дванадцять центнерів. Ну а решта сюди. А далі будемо досипати вже знов парадізом. І все-таки зовнішність оманлива. Дивлячись на той ячмінь, я навіть не міг собі прикинути, що то буде шість тонн. Цей сорт взяв кількістю колосків. Це розгінна борозна, мабуть, тут оранка була. Вона під гречку була в розгін золику. Тому що насіння було дрібне. На жаль, компанія Агросем етикетки не дала, е, яка маса тисячі була, а я щось і не подумав порахувати. Попри все, велика подяка їм за насіння. Тепер я буду мати чим сіяти на другий рік. Друга репродукція, що ж не сіяти. Е, і, мабуть, як я вже казав, також попробую посіяти на одному полі поруч тих два сорти. Залишаю все собі, не з цієї ділянки я вже буду брати на інші. Є ще по сої посіяний парадіз. Т С В Парадіз проти К В С Фаро. І також є у нас ще еліта дев'ятий вал, наша селекція. Але я не знаю, коли я її буду молотити. Вона зелена. Лягла, мабуть, з бокових пагонів пустила. І вони тепер валять вверх. То я тепер не знаю, коли та буде молодьба. Хай стоїть, я десикацію робити не буду. Я її окремо той сорт змолочу навіть пізніше, близько дому. Хоч там все лежить, але, але це буде окремо на насіння. Можливо, навіть після ріпаку можна зібрати. Нічого там не буде. Ну отак, такі результати, більш точніше сказати не можу. Можливо, так на так. Один одному сорт не поступається. При однаковому живленні, при однаковому догляді, скажімо так, Але візуально я би ніколи не сказав, що він насипить не гірше попереднього. Ну так, таке сьогодні відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей.